Сторони трикутника відносяться як 5 до 7 до 11, а сума найбільшої і найменшої сторін дорівнює 80 см. Обчисліть периметр трикутника. Отже, так як сторони відносяться як дані числа, ми знову ж таки введемо х, коефіцієнт пропорційності, і запишемо, що одна сторона, наприклад, буде дорівнювати 5х сантиметрів, друга сторона буде дорівнювати 7х сантиметрів, ну і третя сторона буде дорівнювати 11х сантиметрів. Далі в умові нам дана сума найбільшої і найменшої сторін трикутника. Найбільша сторона 11х, найменша сторона 5х, отже, їх сума за умовою дорівнює 80. Маємо ось таке рівняння. Далі ми це рівняння розв'язуємо. 16х дорівнює 80, і для того, щоб знайти х, ми 80 ділимо на 16, отримуємо 5. А отже, перша сторона буде дорівнювати 5 на 5 – 25 см, друга сторона буде дорівнювати 7 на 5 – 35 см, і третя сторона буде дорівнювати 11 на 5 – 55 см. А далі, для того, щоб знайти периметр, ми маємо додати 25, 35 і 55 см. В результаті 25 і 35 – 60, ми будемо мати 115 см периметр нашого трикутника. Разом з тим, цю задачу можна було завершити і по-іншому, тому що за умовою нам вже дається сума найбільшої і найменшої сторін, вона дорівнює 80. Це сума першої сторони і третьої сторони 80. Тому нам залишається тільки до цієї суми додати другу сторону, яка дорівнює 35, і в результаті будемо мати, звичайно, ту ж саму відповідь 115 см периметр нашого трикутника. Знайдіть такі значення А і Б, щоб числа А 10 і Б були відповідно пропорційні числам 2, 1 шоста і 3 четвертих. От справа записана дана пропорційність, і давайте зведемо це відношення до відношення натуральних чисел, так як ми це вже робили. Для цього ми от маємо відношення 2 до 1 шостої і до 3 четвертих. І далі ми домножимо кожен член цього відношення на спільний знаменник дробів. 6 і 4 спільний знаменник, найменший спільний знаменник 12.
Тому ми будемо домножувати 12 на 2, в результаті отримаємо 24. Потім 12 помножимо на 1 шосту, показую 12 на 1 шосту, в результаті ми будемо мати 2. І 12 множимо на 3 четвертих. В результаті будемо мати 9. От ми замінили відношення чисел 2, 1 шоста і 3 четвертих ось таким відношенням. Тому ми можемо далі записати, що А відноситься до 10, відноситься до Б, так як 24 до 2 і до 9. А далі, маючи оце відношення, ми вводимо х, і тоді можемо записати, що А дорівнює 24х, 10 дорівнює 2х, ну а b дорівнює 9х. 24х, 2х, 9х. Тому з другого рівняння ми знайдемо х, для цього 10 ділимо на 2 і будемо мати 5. А так як х 5, то b буде дорівнювати 9 на 5 – 45, а а буде дорівнювати 24 помножити на 5 – 120. Таким чином ми знайшли числа А і Б. Поділи число 182 на три частини x, y і z, так, щоб виконувались такі відношення x до y як 2 до 1, y до z як 3 до 4. Отже, x відноситься до y як 2 до 1. Введемо коефіцієнт пропорційності, позначимо його, наприклад, n, тоді запишемо, що x дорівнює 2n, а y дорівнює 1n або просто n. А потім виразимо з другого відношення z через n. Підставимо замість y і будемо мати n відноситься до z так, як 3 до 4. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Тобто ми можемо записати, що 4n дорівнює 3z, а звідси n буде дорівнювати 3z, що ділиться на 4. Ой, вибачте, я виразила n через z, а потрібно навпаки виразити z через n. Тобто z знайти. Z, щоб знайти, ми маємо 4n поділити на 3. А тепер ми можемо записати, що сума цих трьох частин x, y і z – це 182. Тобто x у нас 2n, y n, ну а z 4n на 3, і разом це 182.
Можна звести подібні. 4 третіх – це 1,1 третя. Отже, 2n плюс n плюс 1,1 третя n дорівнює 182. Зводимо подібні 3n і 1,1 третя – це 4,1 третя n дорівнює 182. Тому для того, щоб знайти n, ми маємо 182 поділити на 4,1 третю. Виконаємо ділення, тобто 182 перших поділимо на неправильний дріб переводимо, це 13 третіх. А отже, ми маємо 182 перших помножити на обернений дріб і далі, напевне, скоротити. Я так думаю, що 182 поділиться націло на 13. Можна скоротити на 13, і в результаті ми будемо мати 14. Ну, а 14 множимо на 3, будемо мати 42. Отже, n дорівнює 42. І тоді ми можемо знайти наші частинки. Х 2n, тому х дорівнює 84, yn, тобто y дорівнює 42. Ну, а z ми знайшли, це 4 третіх n. Тобто z буде дорівнювати 4, що множиться на 42 і ділиться на 3. Скоротимо, буде мати 14 і 4 множимо на 14 – 56. Отже, у нас частини 84, 42 і 56.